Вітаю всіх на уроці української мови. І сьогодні ми з вами розглянемо текст, його тему, основну думку і мікротеми. То що ж таке текст? Це група речень, об'єднаних між собою темою, основною думкою та граматично. Розберемо з вами ознаки тексту. До тексту обов'язково має входити тема та основна думка. Це може бути два і більше речення, які зв'язані між собою граматично або за змістом. Має бути певний порядок викладу. Це зачин, основна частина та кінцівка. Тож давайте розберемо, що ж таке тема тексту. Це те, про що або про кого у ньому йдеться. Головна ж думка – це те, заради чого створено текст, до чого він закликає, що схвалює, що заперечує, тобто висновок, який випливає зі сказаного або написаного. Мікротема тексту. Кожен текст складається з кількох змістових частин. Така змістова частина тексту і становить або абзац, або мікротему. Тематичне речення – це речення, яке передає основний зміст абзацу. А зараз давайте спробуємо попрацювати з текстом і визначити тему, основну думку і мікротеми. Ранок. Чи не вперше в житті я встав рано, вийшов на подвір'я і помітив досі небачене мною диво – ранкову заграву сонця. У левадах перекликалися горлиці, щебетали на різні голоси птахи. Десь вистукував своїм дзьобом дятел, закувала зозуля. Прилетів із затоки лелека і приніс на сніданок якусь поживу. Я стояв заворожений. Потім схаменувся і побрів по ранковій росі, що густо впала на зелений спориш, яким заросло наше подвір'я. Роса блищала срібним різнобарвним, немов скляних намистинок, і змочувала мені ноги. Тож давайте розберемо, яка ж тема, основна думка і мікротеми цього тексту. Вимкніть відео і спробуйте це зробити.
І так, тема «Краса сільського ранку у сприйнятті хлопчика». А основна думка говорить про те, що треба помічати красу природи та берегти її. Мікротемами будуть такі речення. Я встав рано, спів птахів, ранкова роса. Отже, ми з вами попрацювали над теорією і практично спробували попрацювати із текстом, визначивши тему, основну думку та мікротеми. Дякую за плідну роботу і до зустрічі!